Місто Миколаїв стало лідером в області за кількістю відновлених об'єктів, що постраждали внаслідок війни. Про це стало відомо під час спільної пресконференції начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма і міського голови Олександра Сєнкевича. Мер Миколаєва детально розповів, як триває відбудова обласного центру. Про все головне далі у сюжеті.
На Миколаївщині з тисячі чотирьохсот сорока пошкоджених російськими обстрілами багатоповерхових будинків, зокрема тисяча сто двадцять розташовані в обласному центрі. Як пояснив миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич, частину вже зроблених робіт не внесуть до загальної статистики відновлення.
Тому що а, власна будівля є відновленою, коли вона в тому стані, в якому вона знаходилась до обстрілів. За кошти міста ми можемо відремонтувати дахи, що під час обстрілів у нас було зруйновано дахів у двохсот шістдесяти семи будинках. Наразі сьогодні відремонтовано двісті дванадцять з цих дахів, тобто ще п'ятдесят п'ять дахів ще знаходяться в стані ремонту.
Не вважаються відновленими і зашиті вікна О С Б плитами. За кошти міського бюджету поновити вікна можуть лише на територіях загального користування, як то під'їзди. Компенсацію на ремонт пошкоджень люди можуть оформити через програму «Є відновлення». Завдяки їй у Миколаєві вже оформили компенсації на один мільйон двісті тисяч гривень.
Що стосується втраченого житла, тобто квартир, які постраждали внаслідок вибухів, то на сьогодні ця програма ще в місті Миколаєві не діє. Власне, ця програма буде діяти з, зі Світовим банком щодо отримання сертифікатів. На даний момент ми працюємо з усіма міністерствами, дещо сперечаємося, тому що за всіми знижуючими коефіцієнтами Миколаївської області нас поки що не влаштовує сума компенсації.
Суттєвою проблемою для Миколаєва є відсутність фонду для відселення. Нині міська влада шукає варіанти для визначення місця зберігання особистих речей людей зі зруйнованих осель. Також постраждалим миколаївцям пропонують тимчасове проживання у гуртожитках.
Прошу людей йти на зустріч міській владі і у відновленні ваших будинків. Затягування цього процесу наносить шкоду вам, вашому житлу, ну і репутації міста Миколаєва.
На цей рік у бюджеті міста вже підготували близько п'ятдесят мільйонів гривень для відновлювальних робіт у будинках. Щодо донорської допомоги від іноземців, Олександр Сєнкевич запевнив, вона проводиться у давальний спосіб і контролюється з обох сторін.
Місто Миколаїв стало першим містом, яке в Україні запровадило реєстр переданої допомоги. Тобто, ще раз наголошую, що ми жодної копійки донорських коштів за весь час війни не витратили. Тобто всі донори співпрацюють з нами у напрямку передавання послуг чи, чи е, товарів виключно на давальницькій основі. І якщо щось отримуємо, ми це фіксуємо разом з Європейською антикорупційною ініціативою.
На рахунок відновлення конкретних об'єктів міський голова анонсував про готовність Данії відреставрувати Миколаївський ліцей імені Миколи Аркаса. Він був пошкоджений російським обстрілом ще торік у листопаді.
У нас вже готовий проєкт на реконструкцію школи Аркаса, і що вони, це буде якраз перша школа, яку вони планують відновити, відреставрувати, бо це історична пам'ятка, тому такий затяжний процес, але вони планують його, це буде перший об'єкт.
Також Олександр Сєнкевич згадав зруйнований окупантами ліцей номер п'ятдесят один. На його думку, вигідніше знести і побудувати новий сучасний освітній заклад.
Школу можна побудувати нову, реконструювати стару та зробити капітальний ремонт старий. У всіх трьох випадках на час ведення робіт нового будівництва, реконструкції чи капітального ремонту навчання в навчальному закладі заборонено згідно державних будівельних норм. По новій школі п'ятдесят першій. Цей проєкт передано агенції з відновлення. Проєкт захищав Віталій Олександрович про фінансування, і найближчим часом, коли проєкт буде вийде з експертизи, ми його вам покажемо.
Оскільки ця школа була другою за кількістю учнів, то дітей планують розвозити до інших освітніх закладів, які працюватимуть онлайн, і не виключено, що у дві зміни. Наостанок Олександр Сєнкевич прозвітував про допомогу силам оборони України у вигляді майже шістсот мільйонів гривень, які виділялися з бюджету Миколаєва з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Гроші, які ви бачите, що ми передаємо на потреби військових, сформовані у вигляді субвенції. Тобто Миколаївська міська рада на початку війни проводила закупівлі деяких речей, які нам задавали. Пізніше, аби уникнути будь-яких там питань щодо того, що вони ворують на допомозі там армії і так далі, ми просто вирішили перейти на такий рівень спілкування, що вони передають на засоби інформацію про те, що вони хочуть придбати. Ми передаємо їм субвенцію, голосуємо передачу цієї субвенції, вони все закупають.
Таким чином гроші використовуються за призначенням і контролюються відповідними органами, наголосив міський голова, а також закликав всіх не втрачати запал у допомозі українській армії. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «МАРТ».